Що все, ті емоції, які в українському, це наші емоції, це не скопійований з когось. Той гумор, який існує в наших кіно, це наш гумор, наше почуття гумору. Тому мені здається, це як опуститись в теплу ванну. Це комфортно, це класно, це правильно. Ну, а якщо казати про те, що треба просто завжди підтримувати своїх, то мені здається, що в цей час це і говорити дивно. Звісно, що треба підтримувати. Тим більше, що у нас є зразки дуже хорошого кіно. І ми маємо право пишатися цим всьому світу і показувати, що ми маємо. Зараз найкращий час для цього.
Ну, культура надзвичайно важлива, тому що, ну, ця війна, вона ж не тільки за території. Ми бачимо, що один із аргументів, що ця війна там за русский язик, да? І тому, якби ми, напевно, всією країною ще в 91-му році почали більш активно просувати українську мову, українську культуру, ну, можливо, в нас би була б в 14-му році зовсім інша країна. Не факт, що це б втримало б нас би від цієї війни, але, ну, мені здається, нам би було б легше якось би гуртуватися. Тому дуже важливо дивитись українське кіно, слухати українську музику, споживати український контент. Ну, тому що це наше, це про нас і зроблено нами. Ну, навіщо ми маємо дивитися щось інше? Ну, ми, врешті-решт, велика країна з великим населенням, з великою культурою, і її потрібно просто розвивати.
Да тому що ніхто не розповість про українців так, як відчувають це самі українці. Ніхто. І все. Ну, знаєш, я постійно ходжу і кажу, і цитую Шевченка, я вже, напевно, набридла всім там: учітеся, навчайтеся і свого не цурайтеся. Ніхто не розповість про ці події, про відчуття, ніхто не знає, які ми, тільки ми, українці, знаємо це.
Україна дуже сильно отруєна московською культурою, і тому дивитися українське кіно – це найкращий детокс.
Тому що в нас багато митців, людей, які створюють гарний, якісний український кіноконтент. Це не означає, що треба від всього шаленіти і казати, що це просто вау, яке нереальне. Ні, критика конструктивна <laughs> теж має бути присутня, але все-таки треба намагатися зробити все можливе, аби наша кіноіндустрія змогла стати на нормальні, могутні ноги і знімати якісне українське кіно з українськими акторами.
Ну, тому що це своє рідне, класне, стильне. І чим більше ти його дивишся, тим більше ти його і, як це, провокуєш, щоб його більше і ставало. Тому що якщо люди будуть дивитися українське, буде потреба в українському, ще більше стане, тому буде ще більше українського продукту. Тому, звісно, що треба дивитися.
Усім привіт! Сьогодні Україну знають у кожному куточку нашої планети. І що, як не мова, ідентифікує нас серед інших народів? Ми маємо нести нашу історію, нашу культуру, звичаї та традиції. Ми маємо самі дивитись та долучати інших дивитись українське, щоб наша мова лунала у кожному будинку. Наша багата, милозвучна та різнобарвна солов'їна мова. Вона прекрасна.
Мені здається, що має сенс дивитися якісне українське. І тоді це дійсно має сенс. Тому що деколи мені особисто стає сумно, коли я бачу, наприклад, коли ми робимо трохи кальку на американськість або якісь такі стереотипні речі. І мені здається, що от круто — це коли круто українською, а не український серіал, крутий серіал. Він ще не крутий, чекайте, чекайте. Він, ну, от хочеться, щоб просто, щоб ми стали... Я мрію про це, щоб ми стали теж брендом.